Техніка глибокого розслаблення. У кожного бувають періоди, коли накопичується багато справ або вилазить непередбачувана ситуація, яка вибиває зі звичного ритму життя. Зазвичай це індивідуально, але у більшості випадків у людини відчутно підвищуються тривожність, агресія, постійне вирування думок, напруження м'язів, імовірність загострення хронічних хвороб, загальне погіршення самопочуття, можливість збільшення психосоматичних проявів. Для того, щоб покращити свій стан і, як наслідок, знайти вихід із ситуації, яка склалася, пропонуємо звертатися до техніки глибокого розслаблення. Коли людина розслабляється, у неї змінюється ритм мозкової діяльності, як наслідок з'являються врівноваження і гармонізація, починається тілесне розслаблення, організм береться послаблювати гіпертонус м'язів у тих частинах тіла, де він був. Такий глибокий відпочинок сприяє можливості переналаштуватися на нові ритми життя. Це схоже на роботу пружини в механізмі, якщо її постійно навантажувати та не послаблювати, зрештою вона рветься або вилітає з механізму, зупиняючи весь процес роботи. Саме тому технологи знають, що механізми час від часу слід вимикати, даючи їм таким чином перепочинок. У метафоричному сенсі те саме відбувається і з людиною. Техніка глибокого розслаблення ефективна сама по собі, але результат буде кращим, якщо її поєднати з вправами тілесно орієнтованої терапії, прогресивна релаксація м'язів та інше. Техніку не можна виконувати людям із психічними захворюваннями. Для усіх інших обмежень немає. Мені подобається моє тіло. Моє тіло – прекрасний дім для життя. Я тішуся, що мій вибір у цьому житті припав саме на це тіло. У нього найкращі розміри, форма, колір. Воно добре служить мені. Мене надихає диво, яким є моє тіло. Я обираю цілющі думки, які добродійно впливають на моє здорове тіло. І я люблю моє прекрасне тіло та ціную його. Мені подобається мій розум. Мій розум дозволяє мені зрозуміти, що моє тіло – це дар. Я підтверджую за допомогою розуму свою здатність лікувати себе. Мій розум обирає думки, від яких залежить моє сьогодення і майбутнє. Я застосовую розум і отримую від нього свою силу і здатність до зцілення. І я обираю думки, які покращують моє самопочуття. І я ціную і вдячна моєму розуму.
Мені подобаються мої очі. У мене прекрасний зір. Я бачу все ясно і чітко. З любов'ю дивлюся на своє минуле, сьогодення і майбутнє. Я по-новому дивлюся на себе. Я бачу гарне в кожній людині. Я бачу це завжди та всюди. Я по-новому дивлюся на все. І я з любов'ю створюю те життя, на яке я так люблю дивитися. Я люблю і ціную свої прекрасні очі. Мені подобаються мої вуха. Я людина спокійна, врівноважена, життєрадісна. Я обираю думки, які створюють гармонію навколо мене. Я люблю слухати людей і сприймати все хороше, приємне та легко відпускати негатив. У словах кожної людини я чую добро. Я прагну зрозуміти інших і ставлюся до них зі співчуттям. Мене надихає моя здатність чути життя. Мій розум завжди відкритий для сприйняття. Я слухаю із насолодою. Я люблю і ціную свої прекрасні вуха. Мені подобається мій рот. Мене живлять нові ідеї. Я легко формулюю і висловлюю свою думку. Я кажу те, що думаю. У мене здоровий смак до життя. Я обираю думки, які дозволяють мені говорити про все з любов'ю. Я сміливо висловлюю те, про що думаю, бо знаю, чого я вартую. Я ціную і вдячна своєму ротові. Мені подобаються мої плечі. Я легко беру відповідальність на свої плечі. Моя відповідальність легка, як пір'їна в повітрі. Я стою на повен зріст і вільно і радісно йду життям. Мої плечі красиві, здорові та сильні. Я обираю думки, які роблять мій шлях легким і вільним. Любов дає легкість і розслабляє. Я дякую моїм плечам і ціную їх. Мені подобаються мої руки. Я оберігаю себе і своїх близьких. Я радію життю. Я володію здатністю правильно сприймати життєві обставини. Я обожнюю свою здатність торкатись і відчувати, вивчати, лагодити, творити, з любов'ю створюючи красу. Я обираю думки, що дозволяють мені легко сприймати зміни та рухатися в будь-якому напрямку. Я людина здібна та діяльна. Я дякую моїм рукам і ціную їх. Мені подобається мій хребет. Мій хребет – осередок гармонії та любові. Кожен хребець ніжно пов'язаний із двома сусідніми, і всі вони взаємодіють між собою плавко та бездоганно. У цьому джерело не тільки моєї сили, а й гнучкості. Я можу високо дотягнутися та низько зігнутися. Я обираю думки, які дають мені свободу і безпеку. Я дякую своєму хребту та ціную його.
Мені подобається моя спина, моя опора – саме життя. Я відчуваю моральну підтримку. Я легко проходжу всі страхи. Я відчуваю себе коханою. Я легко відпускаю все, що залишається позаду. Тепер я довіряюся природному ходу життя. Життя сприяє мені завжди, коли я чекаю на це, або й коли не чекаю. Я знаю, життя – це те, що є і необхідно. Я дякую моїй спині та ціную її. Мені подобаються мої легені. Я маю право на простір, я маю право на життя. Вільно, на повні груди я вдихаю і видихаю життя. Мої вдихи та видихи гармонійні. Мій світ безпечний. Моє дихання триватиме стільки, скільки я захочу прожити. Я дякую своїм легеням і ціную їх. Я люблю та ціную своє чудове дихання. Мені подобається моє серце. Моє серце розносить радість усім тілом, живить його клітини. Зараз у мені вільно циркулюють нові радісні думки. Кров у моїх судинах – чиста радість. Я обираю думки, які створюють завжди радісне сьогодення. Жити радісно в будь-якому віці. Від мене на всібіч виходить любов, і все моє життя – це радість. Я люблю серцем. Я дякую своєму серцю та ціную його. Я дякую своїй крові та ціную її. Мені подобаються мої нерви. У мене чудова нервова система. Нерви забезпечують мені зв'язок із життям у повному обсязі. Я можу сильно відчувати та глибоко усвідомлювати. Я відчуваю себе у цілковитій безпеці. Я дозволяю нервам легко розслаблятися. Я обираю думки, які вселяють у душу спокій. Я дякую своїм нервам та ціную їх. Мені подобається мій шлунок. Я з радістю перетравлюю досвід життя. Життя йде мені на користь. Я легко засвоюю кожну нову мить дня. Все йде добре в моєму світі. Я вірю, що життя живить мене всім, що потрібно. Я знаю собі ціну. Я дякую моєму шлунку, люблю та ціную його. Мені подобаються мої геніталії. Мене тішить моя сексуальність. Це нормальний природний стан. Я вважаю свої геніталії красивими, природними та цілком придатними для мене. Я людина досить хороша і красива в тому вигляді, в якому я існую тут і зараз. Я ціную задоволення, яке дає моє тіло. Задоволення, яке приносить мені тіло, цілком безпечне. Я обираю думки, які дозволяють цінувати та дякувати своїм геніталіям.
Мені подобаються мої ноги. Я живу сьогодні, тут і зараз. Я пробачаю і відпускаю минуле, а мої стегна робляться вправними. Моя повна мобільність дозволяє рухатися в будь-якому напрямку. Моє минуле відпущене, і я крокую життям уперед. Мої сильні литки розслаблені. Я обираю думки, з якими мені радісно йти вперед.